Малыш, ти там живий? Як ти себе чувствуєш, маленький? Чи ти кушать не хочеш? Не хочеш кушать? Манюсенький, сейчас буду кормить тебе. Насильно, а що робити?
Пропишіть. Ой, сонечко, птичка, я сейчас буду. Не-не-не, у него есть власники. У нього паразити. Дивіться, обробити від паразитів сьогодні не можна. Поясню чому. Тому що одна із умов обробки — це тварина повинна себе хорошо почувати. Знесилених, хворих. Ой-ой-ой.